Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Темою нашого сьогоднішнього огляду буде стаття китайських учених, яка вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році і присвячена аналізу залежності клінічних і радіологічних результатів у короткі строки після операції від величини індексу збереження шийки стегнової кістки під час протезування кульшового суглоба. Електронний варіант огляду статті на нашому сайті має назву «Клініко-рентгенологічна і математична кореляція в прогнозі результатів тотального ендопротезування кульшового суглоба із застосуванням Сі Еф Пі-ніжки». На сьогодні ендопротезування займає все більше місця в ортопедії й травматології, а заміна тазостегнового суглоба є одним із найбільш поширених видів оперативного втручання в світі. Наша країна також не є винятком. В останні десятиліття в Україні, як і в усьому світі, спостерігається зростання пацієнтів з дистрофічними захворюваннями суглобів, артрозами різної етіології й локалізації від трьох відсотків до двадцяти дев'яти відсотків. Захворюваність, поширеність та локалізація артрозу мають залежність від віку, статі, ендокринного статусу та багатьох інших факторів, включно з кліматичними та національними особливостями. Отже, за даними літератури і з власного досвіду можна сказати, що артрози – це проблема не тільки літніх людей, а також осіб працездатного віку і навіть, у низці випадків, підлітків і молодих людей, у яких зміни часто розвиваються на тлі різних диспластичних процесів суглобів. Основним показанням для ендопротезування є коксартроз третьої-четвертої стадії будь-якої етіології. Слід зазначити, що не тільки артроз є головним приводом для такого втручання. Існує низка інших захворювань, за яких заміна суглоба на його металевий аналог є практично єдиним варіантом збереження опороспроможності кінцівки і поліпшення якості життя пацієнта. Які ж саме це захворювання? Аваскулярний некроз, кистоподібна перебудова суглобових поверхнь дистрофічного, ендокринного та іншого походження, внутрішньосуглобовий перелом шийки стегнової кістки, посттравматичний аваскулярний некроз, псевдоартроз як ускладнення перелому, нейрогенна остеоартропатія, пухлинний процес з локалізацією в проксимальному відділі стегнової кістки або в тілі клубової кістки. З огляду на вище зазначене, ми вважаємо, що інформація, представлена в огляді, буде актуальною і цікавою як ортопедам-травматологам, так і рентгенологам.
Для вивчення автори відібрали двісті дев'яносто два пацієнта, які були прооперовані в період з січня дві тисячі п'ятнадцятого по грудень дві тисячі шістнадцятого року. У той же час деяким з них провели ендопротезування обох кульшових суглобів, тому загальна кількість тотального ендопротезування становила триста двадцять п'ять випадків. З трьохсот двадцяти п'яти оперативних втручань сто дванадцять були проведені у жінок і двісті тринадцять у чоловіків. Причини, які призвели до операції, були різноманітні, зокрема дисплазія та її наслідки, остеоартроз, аваскулярний некроз голівки стегнової кістки, важкі переломи шийки стегнової кістки тощо. Автори виключили зі свого наукового пошуку запальні та метаболічні захворювання кісток, онкологічну патологію пацієнтів з нез'ясованим діагнозом. Усі оперативні втручання були проведені через задньолатеральний доступ однією тією ж групою ортопедів-травматологів. Автори далі коротко описують метод оперативного втручання, який полягав у наступному. Після дислокації кульшового суглоба була проведена субкапітальна остеотомія, обробка кульшової западини з подальшим встановленням чашки ендопротеза. Надалі монтували сі еф пі-ніжку з наступною фіксацією на ній керамічної або металевої голівки. На наступний день усі пацієнти приступали до повноцінного навантаження на оперовану ногу, за винятком тих, у кого був високий ризик перипротезного перелому. Лікарями з Хубея також були враховані такі особливості пацієнтів: вік, стать, коморбідні стани, пов'язані з розміром ніжки протеза, індекс маси тіла, мінеральна щільність кістки, передопераційний діагноз, постопераційні ускладнення, статус курця і алкогольний статус. В якості методу променевого дослідження була обрана рентгенографія кульшового суглоба з захопленням проксимальної третини стегна в прямій і бічній проекції. Усі пацієнти були обстежені у такий спосіб до і після операції. На передопераційних знімках визначали довжину відрізка, який найкоротшим шляхом з'єднував середини підстави голівки стегнової кістки і міжвертлюгової лінії. На післяопераційних знімках у прямій проєкції дослідники визначали відрізок, що характеризує ступінь збереженості шийки стегнової кістки. Індекс збереження шийки стегнової кістки обчислювався шляхом співвідношення довжини післяопераційного відрізка до передопераційного, потім отримане значення множилося на сто. Усі пацієнти були розділені на три групи згідно з величиною отриманого індексу.
Група А – індекс збереження шийки стегнової кістки до шістдесяти відсотків, група Б – від шістдесяти до сімдесяти відсотків, група С – сімдесят відсотків або більше. Крім такої розбивки за групами, автори використовували в своїй роботі ще кілька індексів, які дозволяли аналізувати інформацію щодо змін кута шийки стегнової кістки, індексу відповідності ніжки ендопротеза кістково-мозкового каналу і зміщення стегнової кістки в верхньому, нижньому і латеральному напрямку. Практично всі вищевказані індекси обчислювалися як процентне співвідношення величин до і після ендопротезування. Наприклад, індекс шийно-діафізарного кута – це відношення його величини до операції, до його ж величини в післяопераційному періоді. У статті ця інформація описана дуже скрупульозно. За допомогою посилання, розташованого на початку нашого огляду, бажаючі можуть більш детально ознайомитися з усіма статистичними нюансами. Результати. Спочатку перерахуємо причини проведення тотального ендопротезування кульшового суглоба. У ста двадцяти шести пацієнтів спостерігався деформуючий остеоартроз третьої стадії, у ста п'ятдесяти четвертої стадії. Дисплазія кульшового суглоба в анамнезі у тридцяти двох осіб, артрит у шести пацієнтів, інші захворювання одинадцять випадків. До групи А потрапили дев'яносто дві людини, до групи Б сто тридцять шість осіб і групи С дев'яносто сім пацієнтів. У такому разі автори відзначають відсутність значущої різниці між групами у демографічних критеріях – стать, вік, статус курця, алкогольний статус. Китайські колеги проаналізували рентгенологічні ознаки післяопераційного розташування протезів між групами і виявили значну різницю за такими індексами. Ще однією цікавою, на нашу думку, цифрою є відсоток стегнового післяопераційного болю. Тут також лідером виявилася група А – одинадцять відсотків. Б і С групи отримали результат три відсотки і один відсоток відповідно. Найменший загальний відсоток ускладнень спостерігався у групі С – чотири відсотки, найбільший у групі А – двадцять сім відсотків. Стан пацієнтів з другої групи ускладнювався в десяти відсотків відсотках випадків. При зниженому індексові збереження шийки стегнової кістки часто спостерігалася надлишкова варусна позиція ніжки ендопротеза під час її імплантації. Цю залежність китайські колеги обґрунтовано пов'язували з тим, що кут вигину Сі Еф Пі ніжки змінити неможливо, і в разі неправильного встановлення ніжки не виходило дотримуватись необхідної фізіологічності після фіксації протеза. Саме цей факт колектив авторів вважає найбільш важливою знахідкою своєї праці. Ще один цікавий факт стосується такого ускладнення, як перипротезний перелом.
Група А показала в процентному співвідношенні в три рази більшу кількість цього післяопераційного ускладнення порівняно з двома іншими групами. Швидше за все, все це пов'язано з тим, що у разі зайвої резекції шийки відбувався надмірний тиск ніжки протеза на діафіз стегнової кістки її латеральним контуром, що в результаті позначилося на зростанні числа переломів. Автори вказують на деякі обмеження свого дослідження. Найголовніше – це ретроспективність роботи і невелика вибірка пацієнтів. По-друге, для статистичних висновків використовувався тільки метод одновимірного регресійного аналізу, і деякі залежності могли бути втрачені з поля зору. І останнє, спостереження за пацієнтами здійснювалося протягом двох років після операції, що не дозволяє судити про віддалені результати застосування методики. Хотілося б додати кілька власних слів. Ми вважаємо, що результати цієї роботи безсумнівно заслуговують пильної уваги. Одним з найбільш цікавих і практично значущих висновків, які можна зробити після прочитання статті, є той, що необхідно індивідуально підходити до довжини резектованої ділянки шийки у кожного пацієнта. Для того, щоб максимально запобігти ускладненню ендопротезування, необхідно залишати близько сімдесяти відсотків довжини шийки стегнової кістки нерезектованою. Пропонується це робити за допомогою передопераційних рентгенограм із застосуванням відповідних вимірювань. Однак необхідно пам'ятати, що у разі такого підходу вкрай важливою є робота рентген-лаборанта. Тільки за умови ідеально правильного укладання і вивіреної фокусної відстані можна отримати вірні дані для вибору рівня остеотомії шийки. В іншому випадку є ризик невірно трактувати результати рентгенограмометрії, наприклад, прийнявши проєкційне вкорочення шийки стегнової кістки за дійсне. Нижче наводимо методику рентгенографії кульшового суглоба в прямій проєкції, що застосовується китайськими лікарями. Знімки робилися в положенні стоячи, ноги на ширині плечей, з підтримкою пацієнта з двох сторін. Кінчики перших пальців обох стоп ротовані всередину на п'ятнадцять градусів. Висновки. Це дослідження продемонструвало взаємовідношення між індексом збереження шийки стегнової кістки під час застосування і Сі Еф Пі ніжки і наслідків оперативного втручання в перспективі до двох років. Було показано, що недостатній індекс збереження шийки стегнової кістки підвищує ризик виникнення ускладнень. Оптимальним індексом збереження шийки стегнової кістки за результатами дослідження можна вважати цифру близько сімдесяти відсотків. Сподіваємося, що вище наведена інформація буде корисна практикуючим ортопедам-травматологам і рентгенологам в їх роботі. Дякуємо за увагу!